Усім доброго дня! Сьогодні у нас буде черговий огляд фірми LONCIN. Це двигун з вертикальним валом, який підходить до газонокосарок або мотокультиваторів. Модель двигуна 1P70 має 196 кубіків, 5,5 кінських сил. Паперовий фільтр. Ось такий. Тут ще додатково стоїть поролон. Бензобак на 1,4 літра. Вихід вала 22 мм стандарт. По кріпленням вони теж йдуть, ці двигуни всі в стандарті. Тобто, якщо у вас стоїть Briggs або Honda, ви зможете замінити ось цим двигуном. Старий знімаєте, цей просто ставите. Або на косарку, або на культиватор. Також хочу вам сказати, що в нас є двигуни 1P65, це на 4 кінських сили з вертикальним валом. Є 1P75, це на 6,5 кінських сил з вертикальним валом. І також є двигун 1P92. Це двигун йде на 12,7 кінських сил з вертикальним валом. Вони підходять вже до лодочних двигунів, до газонокосарок типу тракторця і так далі. Тобто, якщо вас цікавий двигун з вертикальним валом або якийсь інший, ви можете звернутися до нас, ми з радістю вам допоможемо. Я вам нагадаю, що ми професійно займаємося бензиновими та дизельними двигунами повітряного охолодження. Також є продаж і сервіс. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.